Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось просто філігранний настрільний бій на 114 SP2. Це, власне, рекордний настріл на даному танчику, в даному патчі 1.28. За кермом сидить гравець з ніком Зентес, якось так. І він відіграє на максимальний результат, бо тому що у нього майже всі снарядики голдові підкаліберні. Так, тільки 4 стандартних бронебійних возить та 5 фугасиків. Але згодом ми до цього повернемося. Як завжди, я попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. За попередній відосик, хто дивився на ЕБР 75-му, вибачаюся за оцей відосик, я просто не передивляюся вже достатньо давненько свої відосики, які я записую. Чому? Бо тому що у мене одні й ті самі налаштування завжди збережені в OBS, через саме OBS я записую оці всі відосики, і одинакові, все, от просто однакове стоїть налаштування, ви розумієте, про що я кажу. І я просто собі навіть і не перевіряю, бо тому що і так знаю, що все буде чудово. Знову ж таки, вибачаюся. І я подивився на сайті WOT Record. Це, власне, другий настріл по завданій шкоді. Друге місце займає оцей настріл. Так, на цьому танчику серед усіх танків в патчі 1.28 на першому місці стоїть Бабаха. Він просто там мільярди завданої шкоди настріляв, але з одним винятком, що він не був у звичайному випадковому бою, проводив оцей бій, а в генеральній битві. Генеральна битва, ви розумієте, про що я кажу? Там, де воюють хлопці не 15 на 15, як ми зараз все завжди звикли оце дивитися, а 30 на 30. Це спеціально для тих, хто не знає, бо тому що багато є таких людей, що не відіграють, навіть вже достатньо давненько, ця генеральна битва достатньо недавно вона появилася, так що це кажу. І, можливо, буде цікаво комусь подивитися отакий відосик в генеральній битві, мається на увазі, там, де 30 на 30 воюють хлопці з топовою шкодою. Ну, ви пишіть в коментарях, якщо там назбирається людей, там, не знаю, 10-15, то, можливо, наступний відосик я запишу на бабасі в генеральній битві. І так, ну що, дивимося по сетапах. Якщо до цієї пори не подивилися, зараз уже програємо 0-3 рахунок, Есотий зовсім от ми зараз пробиваємо його вже в чергове. Це, <laughs> власне, вже четверте пробиття, він за кожним разом вилізав. Знову ж таки, повертаємося до сетапів. Кидаю в однорівневий бій, тобто всі 10 рівні, без жодної артилерії в командах та по одному легкому танку. В нашій союзній команді, це Мантікора, то в команді противника, як зараз бачимо, світиться, так само нашого союзника Візаві, тобто Мантікора. Ну і зараз ми сильно програємо, як по хітпойнтам на команду, аж на 10 тисяч, 0-4 рахунок. Ви розумієте, от це бій мрії сьогодні у нашого автора реплею на 114 SP2. От я от просто, я бажаю кожному хоча б раз в житті, щоб спіткав такий бій, як сьогодні, нашу автора реплею. Чому? Ви зрозумієте, коли додивиться бій до кінця. Уже 0-5 рахунок. Зараз швиденько будемо пробігатися, як завжди, по наших снарядиках, скільки вони мають альфи, щоб ви знали, чи більшу крутить, чи меншу.
Так, голови підкаліберні снаряди. Починаємо з них. 600, 650 альфи середньої та 329 мм тільки пробиває броні. І подивіться, наскільки втрачає бронепробиття, аж до 289 мм втрачає бронепробиття наш голдовий підкалібр. Це сильно. Це, ні, так, не дивлячись на те, що це ще й ПТСАУ 10 рівня. 4 штуки залишається стандартних бронебійних було 5, ні, 4 було. Також 650 альфи, 273 мм пробиває броні. І фугасики не дає подивитися. Так, 840 альфи та... Так, скільки? 90 мм пробиває броні. Оце я вже неодноразово пояснював, чому мені отак збивається, мається на увазі мишка, бо тому що коли автор реплею, він нажимає клавішу Shift, тобто переходить або виходить зі снайперського режиму. І мені просто <laughs> злітають усі налаштування. От для того, щоб ви розуміли, чому я кажу, що не дає подивитися. 6-7 рахунок. Ми програємо на 7К. Трішечки підрівнялися. Так, вирішив все ж таки зараз вицілювати, як пан Заресото отримує. Так, ми зараз по перезаряджанні будемо зараз працювати по ворожому, як пан Заресото, бо тому що мантікора наша зараз стала просто чудові кущі. Ви бачите, от там на Прохорівці, отут хто з легких танків стає, просто пересвічує всю команду. Тим більше, що в команді противника мантікори вже немає. Хтось її з наших союзників забрав, я, як завжди, не помітив цього. Як пан Заресото зараз флово забирає наш 114 SP2. 7-9 рахунок, і ми потихеньку, як бачимо, поволі так зрівнюємося по хітпойнтам на команду завдяки нашому 114-му 6825 вже настріляв до цієї пори. Я не скажу, яке перезаряджання гармати у нашого 114-го. Він зараз відіграє майже все, бо нове спорядження стоїть, обладнання точніше. Я не скажу, бо тому що цього танчика у мене немає. Отакий баг реплеїв, не показує перезаряджання гармати чомусь. Я навіть шукав модик спеціальний, що показувало спеціально. От мені також цікаво, скільки перезаряджання в даного гравця гармати. От скільки перезаряджається снарядик. Ну і немає, не знаю, можливо, хтось знає, напише в коментарях, де таке, чи взагалі таке є. Я писав в Гуглі, у мене мій Гугл такого не знає. Так, ну що, 8-9 рахунок. Ми зараз, так, я готово, але ми його не проб'ємо. От ви знаєте, дуже сильно втрачає бронепробиття. От подивіться, всюди засвітилося червоним. І, так, не помічає суперконкурора. От зараз, можливо, міг його добрати. Так, і як він зараз просто в шишечку присилає ворожому суперконкурору. На жаль, не проходить альфа, і ми його не добираємо. Але наша бабаха, от там кілька хітпойнтиків, наша союзна бабаха забирає з ворожого суперконкурора. Тобто вона його добиває. Ну, а на бабасі от добирати отакі копійки, ну, насправді це таке собі задоволення. Даємо в бачата, ще менше альфа вилітає 580.
Це просто сильно. От зараз просто не крутить настільки, що от ви бачите, майже на сотню менше вилітає від середньої шкоди нашої заявленої, так, і зараз уже, ну от ви бачите, от просто тир. От чого я вам сказав, що це бій мрії. От просто тир, ми просто стоїмо на одному місці від самого початку бою і до цієї стадії бою. От ви бачите, от подивіться, вже пройшло 7 хвилин бою, і все одно от ми на одному місці вже десятку дали. Так, от завдяки нашій мантікорі, до речі, після бойовій статистиці мені самому буде цікаво подивитися, скільки насвітила наша мантікора. Можливо, хлопчина також залив свій реплей по мантікорі, як він, по факту, це він витягнув бій, не наш 114 SP2. Точніше, він ще не витягнув, можливо, витягне, можливо, ні, ви розумієте, про що я кажу, але вже топовий настріл є, 10 885 завданої шкоди. От скільки мантікора насвітила. От просто, от, я думаю, вам також буде це цікаво. Насправді, це він нам цей бій і зробив. Весь. Так, ну можна нащупати, так, рикошет даємо по ФВ 215Б 183. І що? Так, а що це? Так, це вже був другий рикошет. Два рази поспіль рикошет ми дали. Так, я вже передивлюся цей бій, як ви розумієте, два рази. І я знаю, що це два рикошета було, тому я так і сказав. 4 голдових підкаліберних снарядика у нас тільки залишається проти 4 противників. Дві бабахи, одна ФВ 4005, а інша ФВ 215Б 183. Так, разом з нашим союзним Ліоном ми добираємо, бо тому що вже нікого більше і не залишається з нашої союзної команди, тільки Мантікора та Ліон. Ну, звісно, і наш автор реплею. І зараз ми по факту залишаємося 3 проти 3. Ну, але, як ви розумієте, у кого залишається до цієї стадії бою легкий танк в живих, та команда і виграє. Так, фугасик, хлопчина так, отримує 847 хітпонтів. І у нас вже майже 12,5 тисяч на стрілу. З однієї позиції. Ви розумієте, про що я кажу? Ну це просто отакий замах бою. От як просто йому пощастило. Я не знаю, от я по факту такого настрілу з однієї позиції я ще не бачив. Скільки я записую відосики, от переїжджали кудись хлопці, ну 12,5 настрілу це просто топовий показник <laughs> з одного місця. Навіть для цієї мапи для ПТСАУ. Так, ну що, залишається останній противник. Об'єкт 705А, їдемо до нього, у нього залишається 239 хітпонтів. Ну і швидше за все зараз наш Ліон буде добирати цього хлопця броньованого. Зараз побачимо, 635 хітпонтів Леона було, і відразу об'єкт 705А, відразу, як то кажуть, муху на льоту зловив, відразу хлопнув нашого Ліона. І у нас є надія добрати останнього противника. Три підкалібера, ну, ви розумієте, про що я кажу. От тільки одну пульку треба влучити та пробити, ну, але, як зазвичай, не летить. Не летить, так це була вертушка, але все одно могло б і залетіти. Ну, а об'єкт 705А в свою відповідь нас пробиває, на жаль, ну, але ми були до цієї стадії бою фулові, бо тому що ми перший раз зараз підсвітилися за весь бій. Їдемо на об'єкта 705А і просто в бортик його добиваємо.
Я так розумію, що із-за того, що він працював 114 sp2 наш автореплею сьогодні в бою, він стріляв по чужому засвіту і заробив тільки 10 397 по ВН8. Це просто рекордна кількість, мається на увазі, як сильно мало. Майстра він заробляє по епічних медалях, це основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер. І настріляв рекордні 12 670 одиниць. Два танки він знищив та тільки 1272 чистого досвіду він здобув. І, як я і говорив, зараз подивимося спочатку на Мантікора. Скільки він насвітив? 10 606 асистика. Насправді я думав, що в нього там буде десь біля 20к. Ну, але все одно, хлопчина витягнув по факту оцей бій. І так, що ж, пішовши в мінус преміум аккаунтом на 48,5 тисяч срібла. Бій тривав 9 хвилин 53 секунди, як завжди. Всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.